Привіт, мої любі! Давно ми з вами вже не бачились. Вашій увазі я показую такий новий фон і такий класний образ. Мушу визнати, що в моєму житті за цей час відбулося доволі багато змін, а ці зміни означають те, що буде багато відео попереду, адже я відзняла матеріал щодо змін у своєму житті. А це відео, воно буде присвячене захисту бакалаврської. Це такий вагомий день, адже бакалаврська – це дуже значна частина мого витраченого часу і нервів. Нервів отут просто знак оклику. У цьому відео ви побачите мої хвилювання, якісь певні труднощі і намагання поєднувати відпочинок, але активний відпочинок, із навчанням. Отож, приємного вам перегляду. Отже, що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогодні ми маємо за 5 днів захист бакалаврської роботи і за 8 днів ЄВІ, яке включає в себе англійську, іспит з англійської та ТЗНК. Ох, я не знаю. <laughs> Я сьогодні знову приїхала із села у місто і мушу визнати, що в мене вже не було якихось таких сильних емоційних перевантажень. Я просто відчувала самотність, так, але вона не була такою критичною, щоб я якось, плакала або ще щось. Я поспала, і що я буду робити далі? Я думаю, потрібно доробити правки. Вже за третім колом буду робити оті правки бакалаврської роботи, і її потрібно буде зшити. І потрібно зробити на час тест з англійської за минулі роки, щоб тренувати себе. Буду тримати вас в курсі справи. Отже, я вже зробила правки по бакалаврській. Зараз, напевно, буду робити англійську. А ще такий прикол. Захист бакалаврської у понеділок, а з п'ятниці по неділю мене не буде, тому що я їду на відпочинок із дівчатами з проєкту. Тобто єдиний день, коли я можу роздрукувати та зшити дипломну роботу, це четвер, тобто це завтра. І наукова керівниця не дозволяє роздрукувати бакалаврську поки що, тому що там ще не всі правки зроблені. Ну, тобто, щойно я їх надіслала, але ще мають бути, напевно, якісь. Дуже цікаво, як ця ситуація вирішиться.
The next morning.
Доброго ранку, світе! Які в мене є оновлення? У мене сьогодні все фіолетове.
Отже, вчора до 2:30 я писала правки до бакалаврської, вже, я не знаю, я вже збилася, за яким колом я це писала. Зранку я прокинулась о 7:00, тяжко трохи було прокинутись, і побачила, що моя наукова керівниця надіслала мені нові правки. Я їх робила десь до 10-ї і вже там завершила все підтасовувати, гарно сторіночки зміт, щоб воно було рівно. І надіслала уже на зшивання і на друк. Сьогодні я маю заїхати і забрати готову зшиту бакалаврську. Боже, я просто не вірю, я не можу у це повірити, що цей день настав. День завершення моїх страждань. Так. Я вдруге за історію своєї пчілки роблю бігуді. І воно, я не знаю, як це зробити краще. Я робила вперше, коли я постригла довгу пчілку. Вона була не такої довжини, вона була довша. Ну, ось цей бік може бути, а ось цей таке. <laughs> Одним словом, я дуже радію, що сьогодні завершаться мої страждання. Вони, по суті, вже завершились. І буду тримати вас в курсі.
Зараз буду робити зміни у презентації для захисту диплому. А що ви робите на відпочинку?
А зараз я вам розповім, як безпосередньо минув сам захист. Свою бакалаврську я надіслала на зшивання, і я, на жаль, не встигла приїхати з відпочинку вчасно, щоб її забрати особисто, тому її забрала моя одногрупниця. І свою бакалаврську я побачила, власне, вже на самому захисті. Отже, нас викликали за бажанням, ми собі влаштували власну чергу, її дотримувалися. Я вже відповідала десь там 15 з 18, в таких останніх числах. І нам сказали максимально коротко робити акцент на нашій емпіричній дослідницькій частині, тому що вони бачать там мету, завдання цієї роботи. Тому я, власне, на цьому зосередилась, усе лаконічно розповіла. І також мушу визнати, що у аудиторії був трохи шум, бо студенти вже втомилися тримати увагу і деколи могли просто розмовляти. І ось тут саме спрацювало те, щоб тримати увагу і зоровий контакт із студентами, із аудиторією, а не з комісією екзаменаційною, тому що саме студенти роблять оцей шум, який заважає слухати комісії доповідь. Я так і зробила, і моя доповідь мені надзвичайно сподобалась, вона була лаконічна, така структурована, чітка. Я також чітко відповіла на запитання екзаменаторів.
І мені поставили 90 балів. <laughs> Звісно, хочеться більшого, бо коли мені за держіспит поставили 80, я думаю, чому 80, хоч би 90. А коли мені поставили 90, я очікувала на 95 плюс 100. Ну, але це такі особливості життя. Я рада цій оцінці, вона все одно висока. Тому це був такий хвилюючий день, але він поставив крапку нарешті у цій історії під назвою «Бакалаврська робота». Отож, я сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє відео, ви впізнали в дечому себе і, можливо, воно допомогло вам як майбутньому випускнику бакалаврату. Отож, до наступних відео. Вас чекає багато цікавого, безпосередньо це відео про переїзд, власне, ретрит мій і відпочинок та інше. Па-па!